Що ви уявляєте, коли чуєте про Китай вісімнадцятого століття? Величні палаци, суворі імператори чи, можливо, безмежні чайні плантації? Але чи знаєте ви, що саме за часів династії Цінь Китай перетворився на найбільшу імперію світу? В цьому відео ми розкриємо секрети однієї з найвпливовіших династій в історії Китаю. Ви дізнаєтеся, як маньчжури, вихідці з далекої Північної Азії, змогли підкорити Піднебесну, об'єднати різноманітні культури та встановити порядок, який впливав на весь світ. Далеку Північну Азію сімнадцятого століття, замерзлі степи, суворі вершники та кочові племена. Саме звідси починається історія династії Цінь, останньої імператорської династії Китаю, яка змогла перетворити цей регіон у найбільшу імперію свого часу. Все почалося з маленького племені маньчжурів, які за підтримки харизматичного лідера Нурхаці з роду Айсін-Гьоро об'єдналися та згодом захопили Китай у кризовий момент, коли у тисяча шістсот сорок четвертому році Лі Цзичен на чолі селянського повстання повалив династію Мін, а останній мінський імператор Чуншень наклав на себе руки. Прихід маньчжурів у тисяча шістсот сорок шостому році означав не просто зміну влади, а народження нової епохи, адже вони мали традиції, мову і культуру, відмінні від китайських. Цінь підкорили не тільки китайців, але й Тибет, Монголію та багато інших регіонів, створивши імперію, яка охоплювала понад тринадцять мільйонів квадратних кілометрів. Проте імператори Цінь були не тільки завойовниками, але й тонкими стратегами. Маньчжурське правління не повністю викорінило уряд Китаю чи його соціальне та культурне життя. Замість цього маньчжурські правителі вибірково продовжували та адаптували аспекти китайського життя, якими вони захоплювалися. Вони виробили стиль правління, який відповідав багатонаціональній імперії, якою вони керували, серед населення якої китайці були найбільшим відсотком. Нові правителі моделювали багато своїх урядових практик на основі попередніх китайських. Наприклад, вони могли використовувати систему іспитів для найму китайських урядовців на державну службу. Крім того, імператори були двомовними, вони говорили китайською та маньчжурською. Так, одним з найвидатніших правителів був Кансі, який правив з тисяча шістсот шістдесят першого року по тисяча сімсот двадцять другий рік. Саме на піку могутності цієї династії він зумів об'єднати різні народи завдяки політиці терпимості та реформаціям. Він прославився як патрон мистецтв, науки та будівництва, зокрема створенням обсерваторії, де дослідження проводили разом з єзуїтськими астрономами, але, звичайно, не обійшлося й без пацифікації китайського населення та насадження власної культури. Таким чином, розкіш імперії не завжди означала стабільність. Так, у дев'ятнадцятому столітті тиск європейських держав і внутрішні повстання, такі як Тайпінське, ослабили Цінь. Повстання тисяча дев'ятсотого року виявило антипатію до іноземців, але завершилося втечею двору Цінь. Внутрішні повстання і слабкість уряду привели до падіння династії у тисяча дев'ятсот одинадцятому та утворенню республіки у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Починаючи від засновника династії, імператора Нурхаци, аж до останнього імператора Пуї, всього за ці роки правило дванадцять імператорів.
І таким чином, якщо вважати з того часу, коли маньчжурська армія Цінів підкорила заставу Шанхайгуань, до революції тисяча дев'ятсот одинадцятого року, династія Цінь правила впродовж двохсот шістдесяти восьми років. Але слід відзначити, що залишки спадщини Цінь досі вражають. Чи знаєте ви, що саме династія Цінь дала світові традицію китайського чаювання, а також величезну кількість культурних здобутків, які вплинули на моду, архітектуру та мистецтво не лише в Азії, але й в Європі? Саме тісний контакт між двором і постійними європейськими єзуїтами в Китаї мав великий вплив на аспекти мистецтва Цінь. Та ж сама керамічна промисловість. Вона досягла нових висот під час династії Цинь. Були створені одні з найрозкішніших порцелянових виробів та було виготовлено величезну різноманітність порцеляни для різного вжитку, мотив якої досі цінується антикварами та любителями мистецтва. Їхня спадщина живе й сьогодні по всьому світу. Династія Цінь – це одна з тих небагатьох історій про те, як завойовники можуть стати важелем розвитку, а імперія – геополітичним гігантом.